Звичайної води замало, я рекомендую Рео. Рео відновлює водно-електролітний баланс при ГРВІ.
Рішення для рясного пиття – вода Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Шо, Васю, пив антибіотик? Антибіотик вжив, пробіс пропив. Гаврило, тобі теж зле? Зле. Пив антибіотик, пробіс тобі у животик.
Ми шукаємо кристал, який допоміг би зцілити його батьків.
Можливо, він захований десь тут? Якби в моєму поселенні щось було заховане, я б про це знала. Це правда, у Кукі все під контролем. Що це має означати? Нічого, крім того, що ти завжди і кроку не давала мені ступити.
У передбаченні сказано, кристал треба шукати там, де сестри ворогують. Що тут скажеш? Нас чекають приємні спогади.
Сподіваюся, твій візит буде недовгим, таким, як треба.
Міа та я на телеканалі Піксель.
Водоспад! Рятуйте! Попереду водоспад! Герберте, швидше!
Віспер. На телеканалі Піксель.
Загадкова істота прямо по курсу, капітане. І він пухнастий.
Октонавти. На телеканалі Піксель.
Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
При ГРВІ внаслідок підвищеної температури організм може втрачати воду, тому обов'язково обом вода Рео для рясного пиття.
Обільне пиття, тобто багато пити?
Так.